Що ж, обрізали ми одну частину саду. Як бачите, ми гіляки не вигортаємо. Будемо вигортати їх пізніше. Ось так виглядає наш садок. Що хочу сказати, що повне відео про обрізку яблунь буде на каналі десь через днів 2-3. Думаю, що просто немає часу зробити його. Ось, хоча матеріал вже ми відзняли, потрібно просто змонтувати відео. Як ви бачите на відео, ось така в нас обрізочка. І ось рядишком садочок. Там трішки-трішки інша обрізка. Зараз вам покажу приклад. Ось така, бачите, обрізочка ось тут. Дуже багато лишають ось таких пеньочків, бачите, ось один, другий, ось третій. І вище он ще 2, 3, 4, вище ще штучок 5 десь. Ось показую наступну щепу. Бачите, ось такі пеньочки лишаються. І зараз, ну, ось тут ніхто не лишили, вон один лише, ось. Один тільки лишили. Ось так. Зараз показую, як ріжемо ми. І ось така обрізочка в нас. Ось. Пеньочки ми не лишаємо. Ось так виглядає. Є наступні щепи, які чуть більше лишаємо. І за того, що в нас ріже, допустимо, 4 чоловіка, і в кожного трішечки інша обрізочка. Ось по пеньочку, дивіться. Бачите, в нас вони дуже-дуже маленькі, або взагалі їх немає. Це хтось так різав, я, допустимо, як ріжу, я взагалі пеньочки не лишаю. Але це не мій рядочок, тому тут трішки є пеньочки. А взагалі, ось бачите, ось така у нас обрізочка. Ось.